Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз зроблю, вірніше поставлю робити ще один, чи то лечо, чи то воно якась закуска буде. Ось тут у мене два стакани квасолі. А якщо точніше, то чотириста грамів. От. Зараз я замочу, постоїть і відварю. Зараз я буду робити, як воно там називається, я не знаю, чи то салат якийсь, чи то по якому, чи то буде якась заправка, але воно буде гарне, хоч так його їсти, хоч цей буде як заправка в борщ. Кілограм помідорів ось у мене тут є намитих, ось пів кілограма моркви, три цибулини, от перцю пів кілограма. Зараз квасолю принесу ще відварену. Ось квасоля моя зварена. Це тут два стакани, чотириста грам. Так? Я викладаю в кастрюльку, кришу сюди помідори. Просто кришу кубиком там чи як вийде вже. Моркву я потру, цибульку я покришу і перець покришу такими, ну, чи то слайсами, чи то як уже вийде. Я пок... Моркву я сюди поклала до квасолі, цибульку покришила. І тут десь триста грамів приблизно. Я кришу помідори. Хтось хоче на м'ясорубку, я просто покришу. Так, дівчата, покришила я ось тут це все. Тепер кладу сюди сто п'ятдесят грамів цукру, сто грамів олії, солі півтори ложки. От. І ставлю це на вогонь. Хай тушиться. Треба взагалі-то півгодинки варити оце все діло. Але я ставлю на п'ятнадцять хвилин, тим часом покришу перці. Перець добавлю через п'ятнадцять хвилин, а потім ще через п'ять хвилин добавлю оцет. Поки в мене там вариться оте, оті всі інгредієнти, я кришу перець і одночасно ще й банки стерилізую. Ось так, дівчата, я кришу. Всі складові, всі інгредієнти я напишу. От. І баночки я стерилізую просто кип'яченою водичкою, наливаю, накриваю кришечкою, потім воду виливаю. Я так, по-простому. Ще в мене ось є отакого кусочок перцю, я теж його туди покришу. Ще кажуть дівчата, що е, помідори чорні, то як саме сюди їх можна і використати. Помідори в чорні, це таке. Дівчата, відміряю Відміряю оцет тридцять п'ять міліграмів треба. Це він з-під цукру у мене. Через п'ятнадцять хвилин, як, як почне кипіти, через п'ятнадцять хвилин я добавлю перець туди і ще через п'ять хвилин добавлю оцет. І оце таке у мене буде. Я не знаю, як воно називається. Лі... <laughs> Чесно, не знаю. Може, хтось знає, як воно називається, то напишете мені. Але виглядає просто смачно. І просто я, судячи по інгредієнтах, то буде смачно. Так, дівчата, ось тушила я оце. Цей салат, чи що воно таке. Пахне. Дуже смачно виглядає. Пахне взагалі. Тепер розкладаю я по баночках. От. Пахне. Дуже смачно пахне. Так, дівчата, розклала я по баночках. Тепер закручую і відставляю, вкутую. У мене вийшло дві літрових і дві півлітрових баночки. Ось така красота. Я не люблю багато всього нароблювати. От, побагато я маю на увазі. А я багато люблю робити різного. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!